Жінки в Росії виступили проти воєнної мобілізації, пікетуючи Міністерство оборони, адміністрацію президента та Верховний суд. У Москві родички мобілізованих вимагали демобілізувати своїх рідних. Подібна акція відбулася і в Санкт-Петербурзі на Марсовому полі, де родички виразили своє невдоволення діями влади та обмеженнями, що заважають проведенню подібних мітингів. Але, як ви бачите на фотографіях, там було, осіб 15 це максимум. І майбутню їхню судьбу нам теж з вами відомо. Ну а далі давайте поговоримо про Німеччину. У ФРН зростає політичний тиск на канцлера Олафа Шольца через ракети «Taurus». Внутрішній тиск у Німеччині зосереджується на питанні передачі Україні далекобійних точних ракет. Політики з різних партій вважають, що настав час передати Києву цю високоточну зброю. Голова комітету Бундестагу та оборони Марі Агнес висловила переконання, що всі європейські держави мають продовжувати підтримувати Україну зброєю. Зокрема, вона наголосила на необхідності постачання більше боєприпасів та, перш за все, розпочати постачання крилатих ракет «Taurus». Представниця партії «Зелених» Сара Нані також відзначила, що поставка крилатих ракет «Taurus» давно назріла. За її словами, це важливий крок для зміцнення обороноздатності України. Свою позицію також висловив представник Християнсько-демократичного союзу, попереджаючи, що недостатня кількість поставок зброї може дозволити росіянам посилити свою позицію на полі бою. Таким чином, гучні такі заклики німецької влади щодо передачі крилатих ракет «Taurus» можуть збільшити тиск на Олафа Шольца. Я вам нагадаю, що німецька компанія заявила про готовність відновити виробництво далекобійних ракет «Taurus». Я вам нагадаю, що це дуже крута крилата ракета, дальність її ураження може сягати в 500 кілометрів. Ну а ми переходимо до наступної новини. В НБУ розповіли, що буде без допомоги США. Голова Національного банку України Андрій Пишний наголосив, що українцям наразі не варто хвилюватися, оскільки країна може протриматися за рахунок власних ресурсів. Пишний відзначив відновлення внутрішнього боргового ринку як такий позитивний момент та підкреслив, що план Б України існує. Але що це за план Б, він не назвав. Глава НБУ висловлює надію, що всі заходи банку сприятимуть успішному пройденню і 2024 року, хоча визнав, що існують певні ризики. А також Європейська комісія готує альтернативний пакет допомоги на випадок відсутності узгодження програми підтримки для України на Європейському саміті.
Ну і на завершення, будьте дуже обережні. В Україні наближається різке похолодання до мінус 20 градусів. Найхолодніше очікується у Чернігівській та Сумських областях, ну а подальше похолодання передбачається по всій країні. У центральних та східних областях очікуються хуртовини, ожеледь та значні опади. Водіїв попереджають про ожеледицю на дорогах. Я вам нагадаю, що в Києві в 23-му році рекордно довго не було морозів. В мене на цей момент все. Підпишись на канал. Дякую.